Доброго дня. Продам зеркало на Volkswagen T чотири. Зеркало електричне. Нове зеркало. Всього проводів п'ять. Два проводи плюс три провода. На одній фішці два проводи. Ось так. На іншій фішці три провода. А разом п'ять проводів. Електричне зеркало з підігрівом. Кого цікавить таке зеркало, зеркало нове, чорний колір, Volkswagen T чотири. Дане зеркало можна покрасити в будь-який колір, якщо у вас зеркало покрашене. Запчастина є в наявності, кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Номер телефону буде в кінці відео в описі. Для замовлення пишіть на Viber або телефонуйте. Запчастина в ідеальному стані.